Рух захисту української мови на Полтавщині стає все більш популярним. Активісти звертають увагу на важливість популяризації державної мови серед населення і вже мають свої варіанти боротьби з русифікацією через соціальну рекламу, відкриття безкоштовних курсів української мови, а найголовніше – прийняття низки законів.
Держава забезпечує насамперед всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя та по всій території України. Також в наші плани входить проводити просвітницьку діяльність щодо саме популяризації української мови. Також організація буде різних регулярних пікетів, акцій, демонстрацій.
Всеукраїнське об'єднання «Рух захисту української мови» розпочало свою діяльність із початку червня. Долучати до відродження збираються всіх без обмежень за віком та статтю. А почати популяризовувати українську на Полтаві вирішили акцію української музики. Як зазначає викладач Олександра Чорна, не потрібно вчити людей досконалій мові. Розпочинати потрібно з іншого.
Ставлення до мови – це ідентифікаційна групова ознака. Я підкреслюю саме ставлення до мови. Наразі не йдеться про володіння мовою на якомусь рівні, там А, Б чи вищому. Йдеться про ставлення до мови. Ми з цього починаємо, зі створення іміджу української мови в нашому суспільстві.
Як зазначили активістки, приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків полтавців спілкуються у повсякденні російською мовою. У свою чергу журналісти полтавських телевізійних новин провели власне міні-тестування.
На якій мові ви розмовляєте? На українській чи на російській?
На українській.
А ви на якій?
Суржик.
На русском.
Українською, ну так, буває і суржиком, часто полтавський суржик.
На російській.
Дякую. <laughs> На російській сказав українською. Ви розумієте українську чи російську мову?
Um, извините, I don't speak Russian.
На якій мові розмовляєте? На українській чи на російській?
На російській, на українській.
Маємо такі результати. З двадцяти опитаних людей вісім говорить українською. Така ж кількість розмовляє російською, а чотири обирає полтавський суржик. Цікава особливість, що всіх опитаних влаштовує мова, якою вони спілкуються.